Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Ми зараз з вами займаємося таким серйозним процесом, як чищення решітки витяжки. Решітка алюмінієва, забруднення жирові, сильні луги алюміній псують, а слабі луги не розчиняють жир. Оця така комплексна проблема, яку ми зараз спробуємо вирішити. Дивіться, друзі, я підготував робоче місце. Для роботи мені треба, бажано такий великий лоток, тому що в нього дуже класно поміщається решітка від витяжки. Ми її знімаємо, відповідно. Знімаємо і вкладаємо сюди. От вона така у нас гарна, вся така вже навіть не коричнева, а сіра. Одна витяжка. І друга частина, вона набагато чистіша. Тобто тут ми можемо бачити, тут легенький такий наліт і більше нічого немає. Поки що я його просто ставлю в цю ємність. Дивіться, яка ще серйозна проблема існує при чищенні таких витяжок і їх фільтрів. Подивіться, отут темніша пляма, а тут вона світліша. Але тут ми чистили, а тут ми не чистили. І що ми бачимо? Все, що ми вичистили от з цього боку, гарний світленький, воно все полізло всередині. І от вони, ці точки жиру, в'язкого такого серйозного жиру, сидять всередині цих решіток. Їх там 4-5 шарів отакої алюмінієвої решітки. І там всередині знаходиться жир. Відповідно, тут ми вичистили, а сюди ми його загнали. Саме тому решітку треба занурювати в гарячу воду і розчин лужного засобу. А тепер давайте все по черзі розберемо. Дивіться, у нас є так званий масив забруднення. Багато в'язкого жиру, на ньому пилючка присохла, прилипла, так? І ми це маємо якось видалити. Ми маємо це видалити для того, щоб решітка була, хоч на якийсь відсоток чистіша. Цей жир частково, зовсім не весь, але частково піде всередину решітки. Після того, як ми сняли основний масив забруднення, ми занурюємо решітку в ємність, заливаємо розчином і даємо експозицію. А потім ще раз достаємо, беремо парогенератор з напором гарячої води і все це добряче промиваємо. Я візьму парогенератор з подачею гарячої води, це дуже важлива функція парогенератори, без цієї подачі від них толку там небагато. І візьму рулонний зелений пад, невеликий клаптик. І зараз буду з цим працювати. От, до речі, про функцію гарячої води. Якщо тут перемикнути, натиснути кнопочку, індикатор на парогенераторі починає показувати H2O, і звідси просто струменем реально б'є кипяток. Отут, бачите, H2O, а поруч H2O – це водичка гаряча. Так, якщо ми перемикаємо, оце вже температура пари, це буде парити. А ще момент, отут є кнопочка турбо. І якщо ми її нажимаємо, хочемо, щоб швидше грілося, нажимаємо кнопочку, отримуємо собі там набагато більшу потужність і набагато швидший розігрів води або пари. Для того, щоб робота миючого засобу була ефективніша, ми візьмемо парогенератор, гарячу воду, щітку і просто прогріємо решітку, знімемо якусь частину жиру, але задача наша прогріти.
Ви можете побачити, що завдяки функції гарячої води велика кількість жира, вона просто вже скаталась, пішла, так? Але він не розчинений, він як пластилін, з ним дуже погано працювати, можете побачити тут на щітці. Він липне дуже сильно, тому його однозначно треба розчиняти хімією. Дивіться, я беру шматочок зеленого рулонного паду, засіб, такий дієвий, скажімо так, дуже сильний засіб, наношу на пад і тепер по цьому жиру працюю. Я просто його наношу, я не дряпаю нічого, просто наношу. І наношу так, щоб воно на ці рамки не вилізло. Потримав якийсь час, зеленим падом максимально тут все обробив. В принципі, воно непогано відмивається. Бачите, тут таке піноутворення нормальне таке, непогано відмивається. І у нас, якщо його промити, ми бачимо, що у нас решітка, ну, в принципі, вона майже чиста. З цього боку нам треба трошки її допрацювати, але в цілому вона майже чиста. Зараз ми візьмемо парогенератор, гарячу воду, продуємо її добряче, і я думаю, на тому буде все. Декілька моментів. По-перше, якщо ви хочете працювати парогенератором в такому лоточку, то це не дуже добре, тому що там набирається водичка і потім вона, відповідно, почне летіти в усі сторони. Краще працювати в мийці, в кухонні, якщо вона є. Якщо вже нічого нема, ну то або поставте якусь решітку пластмасову всередину, або працюйте так, як є. Але бажано, в принципі, в тому місці, де вода зливається, тому що води гарячої багато і вона потім летить. Ми з вами відчистили, бачите, дуже класно відчистили витяжку і з цього боку, і з цього боку. Тепер ми маємо зсередини видалити залишки миючого засобу, можливо, якийсь жир лишився, і ми знову використовуємо парогенератор і гарячу воду. Це, в принципі, доволі швидко. Після того, як ми прополоскали гарячою водою решітку, вона має постояти, щоб з неї все стекло. Відповідно, там можуть якісь залишитись там мінімальні жирочки, ми щось не додивились, там всередині щось може бути. Але перше, оця сторона, вона завжди дивиться на власника. Відповідно, він бачить цю сторону, вона має бути ідеальна. Жир, який всередині може залишитись там, ну, в якійсь там консистенції невеликій, нікуди ви від нього не дінетесь. Тому що, якщо ви хочете робити в ідеал подібну витяжку, краще просто оце викиньте і поставте новеньку. Буде ідеально. Іноді треба просто собі зважити, чи варто братися за цю витяжку, чи просто зняти розміри, десь замовити в магазині, хай приходить і поміняють люди, все. Можливо, ваш час на роботу буде коштувати значно дорожче, ніж оця решітка. Це залежить від ступеня забруднення, від того, в якому вона стані, тому що ця решітка їй рік, вона ціла, вона не така вже сильно брудна, і вона отут от в неї нема тріщин і нічого не випадає. А в багатьох витяжках, які вже пару раз намагалися мити, алюміній потріскався, частина випадає, воно вже не тримає геометрію, і воно вже жовте всередині і сильно жовте, навіть аж коричневе. Немає сенсу з нею гратися з такою витяжкою. Або ви просто берете, заливаєте її конкретними лугами, тримаєте довго, продуваєте і вже дивитесь, що є, то є, хай вона буде чорна, сіра, неважливо. Або ви її просто не чистите і берете, купляєте новеньку, або кажете власникам, купіть краще новеньку, поставте і користуйтесь. Раз на рік або на півтора роки викинути 300-350 гривень не такі великі гроші за те, щоб все воно гарно виглядало І вам не переплачувати. В базовому курсі клінера перше, що я раджу своїм учням стосовно цих витяжок, візьміть її, викиньте і поставте нову. Це оптимальний варіант. Якщо ж вам все-таки треба мити, або модель стара, або купити зараз не можна, або вона не така вже сильно і вбита, тобто щось можна зробити, відповідно, алгоритм може бути таким. Якщо ви власник, щасливий власник нормального парогенератора з подачею гарячої води, вам набагато легше. Ви промиваєте, розм'якчаєте жир, потім видаляєте, в принципі, майже будь-якими засобами налужними. Вони впливають на алюміній, але вони його не псують візуально і, в принципі, нічого з нею не буде. Вимиваєте жир, промиваєте це гарячою водою. Якщо ви хочете, щоб воно пішло із середини, розчинити повністю жир, вкладаєте в ванночку, заливаєте також максимально гарячою водою, а краще кипятком, додаєте лужний засіб уже бажано з інгібіторами корозії, щоб воно там не пішло плямами. Після цього достаєте, промиваєте водичкою для того, щоб змити хімію, а от гарячою водою з парогенератора вже потім із щіткою, для того, щоб забрати остатки жиру, для того, щоб зсередини все просто вибити тиском гарячої води. Потім ви ставите його стікати, висушуєте, ну, якщо хочете, полірніть края. Все, вставляйте назад. Якщо контент та наші експерименти вам цікаві, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте там собі колокольчик, щоб ви чули, коли воно щось буде новеньке, і обов'язково ставте лайк, тому що тоді відео поширюється і наш український YouTube разом з українським клінінгом росте.